Вісьмох на 18 квадратних метрах. Діти роблять уроки на ліжках, речі підвішують до стелі, а для шостого новонародженого малюка немає місця, щоб поставити колиску. Багатодітна родина Максименків в пільговій черзі на квартиру в столиці стояла під номером 9, однак черга рухається лише назад. Ірина Маркевич з'ясовувала, чому.
Денис і Максим повернулися зі школи. Для повної картини бракує лише тата з роботи. На кожного члена родини тут трохи більше 2 квадратних метрів. Це означає, що навіть ліжко є не у всіх. Сашко і Павлик сплять валетом. Для старших дітей ліжко – це і письмовий стіл, і шафа.
А у меня книжки и рюкзак.
Настя письмові уроки теж робить у ліжку. Для цього в неї є дощечка. У цьому кутку вона навіть примудряється вишивати, не звертаючи уваги на гармидер. А нещодавно в родині Максименків народилася шоста дитина. Хлопчика щойно забрали з пологового.
Классный. Нашему новорожденному мальчику даже кроватку поставить уже негде.
Тут використаний кожен сантиметр площі, а речі вже висять навіть під стелею.
Один хочет спать, другой хочет поскакать, третий хочет посидеть, четвертый хочет телевизор посмотреть. И это все вместе очень действует.
Колись це була звичайна трикімнатна квартира з однією кухнею, ванною і туалетом. Але 6 років тому усі три кімнати продали різним господарям. І за родиною Максименко залишилися їхні ось ці 18 квадратних метрів. Тепер це щось на кшталт комунальної квартири. У двох сусідніх кімнатах теж живуть інші родини, а кухня просто тріщить від начиння. Мама Зорина претендує на пільгову квартиру, але жінка з'ясувала, що черга рухається назад.
Когда становилась, была девятая. А теперь на данный момент я в этом году в начале года ходила, я была уже 13-я. Очередь почему-то идет не вверх, а назад.
Столичні чиновники відмовлялися від коментарів на камеру. Департамент будівництва та житлового забезпечення надіслав письмову формальну відповідь. Імовірно, про поповнення там не знають, бо мовиться лише про 5 дітей. У відділі розподілу житлової площі Деснянського району теж спочатку на камеру коментувати будь-що відмовлялися, а згодом пояснюють, черга рухається назад на законних підставах.
Родина, яка, умовно кажучи, з 1998 року перебувала на обліку і мала 5 діток, і вони пізніше напишуть заяву, вони мають пріоритетність перед родиною Максименко. І таким чином, ну, умовно кажучи, на день написання вона була третьою, включилась родина в пільгу, яка перебувала раніше, і вони здвинуться, стануть четвертими.
Тобто родини, що звернулися пізніше, однак мають старших дітей, опиняються на початку пільгової черги. Тому, каже Зорина, процес неконтрольований, а отже непрозорий. Мама 6 дітей переконує, чиновники неодноразово говорили, що перспективи поліпшити житлові умови примарні. І частенько дорікають мамі, що та народила стільки дітей.
Я говорю, а зачем вы их нарожали? Я рожаю, сколько Бог дает детей. Потому что я знаю, сколько много женщин, я сталкивалась в последнее время, которые вообще детей иметь не могут.
Востаннє багатодітна родина у цьому районі отримувала квартиру за бюджетний кошт 3 роки тому. Ірина Маркевич, Андрій Поставець, ТСН 1+1.